Небезпечні українські дороги. Щороку на них гине близько семи тисяч людей, майже половина з них – пішоходи. Ще сорок тисяч отримують важкі травми. І кожне десяте Д Т П відбувається за участю дитини. Часто неповнолітніх травмують саме на дорожніх переходах. Зокрема, у Києві цього року таких випадків вже десяток.
У нас за два місяці, за січень і лютий, десять дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, в яких дванадцять дітей отримали травми. І тільки один випадок з вини дітей. А всі решту випадки – це діти травмовані були на пішохідних переходах з вини водіїв.
Боїться про здоров'я своєї дитини і пані Олеся. Каже, особливу увагу на пішохідні переходи почала звертати, коли віддала доньку до школи. Тоді зрозуміла, що перетинати дорогу у спеціально відзначених місцях дітям неабияк небезпечно, бо зебри фактично не видно.
Зверніть увагу на цей перехід. От ви бачите, в якому жахливому він стані. А поряд у нас знаходиться школа. От звертай, зверніть увагу, це кожен день ходять діти. І всім байдуже. Це саме центр Печерська. Отам вверху за двісті метрів знаходиться президентська адміністрація. Але вони кожного дня їздять цією дорогою. Але ніхто не звернув до цих пір увагу, що поряд школа і поряд зебри, які, які просто не існує.
Олеся Пинзеник, як член громадської організації «Об'єднання «Самопоміч», разом із однодумцями взялася відновлювати дорожні зебри. Зокрема, почали збирати гроші на фарбу.
Ми допомагаємо владі і збираємо кошти, але ми не маємо права малювати зебри, тому що щонайменше це буде самодіяльність, тому ми будемо звертатися в Київдорсервіс, віддамо їм фарбу і от за наш кошт, під нашим наглядом ми будемо малювати зебри.
Аби відсутність розмітки не стала причиною Д Т П, волонтери об'єднання «Самопоміч» навчають школярів безпеці дорожнього руху. Розпочали таку акцію два роки тому у Львові. Тепер планують проводити її по всій Україні.
Спільно з вчителями проводять після уроків заняття з учнями про правила дорожнього руху для дітей. Зараз такі програми працюють активно в Житомирі, у Львові, в Вінниці, в Одесі починають працювати.
При цьому малювати розмітку автодор поки не може, адже спочатку потрібно дорогу поремонтувати. А на це в держави вже традиційно грошей бракує. Тим часом самі водії продовжують лякати пішоходів.